Я зроблю це в понеділок, так сказав собі Тодось. Але взятися до діла щось охоти не знайшлось. Гай зроблю це у вівторок, але знов серед забав, повен сміху, співу мовок, день немов у воду впав. Середа, гарніша днина, це півтижня, та біда. Не оглянувся, що хлопчина, вже й минула середа. Ну, напевно, вже почну я цю роботу у четвер. Але все, що не візьму я, з рук летить. Що ж тепер? Може, п'ятниця поможе? Мушу конче вже почать. Пролітає тиждень. Боже, треба хутко поспішать. Ні, найліпше це субота. Вільний день, вільний час. Та субота не робота. Весь порив чогось погас. Ось прийшла і свята неділя. Щось робити буде гріх. З того всього діла хлопця вийшов просто сміх. Що порадити хлопчині? Наш Тодосику, ти знай, все роби, що можеш нині, а на завтра не лишай.